Весняне сонце заглядає у віконце, радо нас вітає, гарного дня нам бажає. І я вам бажаю гарного дня, дітки. Подивіться, а що є у мене на столі? До якого ж великого свята я готуюсь? А щоб дізнатися, відгадайте загадку. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Яке свято чекаємо ми? Свято Великдень – це одне з великих весняних свят, коли все живе, все довкілля ніби воскресає після зимового сну. Ми святкуємо Великдень або по-іншому називають Пасха. До цього свята люди прибирають на подвір'ї свої помешкання, готують собі нове вбрання. До будь-якого свята доречний стіл багатий та щедрий, але на Великдень мають бути особливі великодні страви. І що це за страви? На Великдень печуть паски. Це солодкий хліб з родзинками. Паски печуть великі й маленькі, пишні, духмяні. Зверху паску змащують глазур'ю та прикрашають барвистою присипкою з кольорового цукру або шматочками мармеладу, цукатів. А що в цьому кошику? Яйця – це символ весняного відродження на землі. Яйця фарбують і розмальовують до Великоднього свята. Яйця, що пофарбували в один колір, називають крашанками. Щоб створити крашанку, зварене яйце занурюють у спеціальну фарбу. Коли яйце пофарбується, його викладають на тарілку, щоб висохло. Погляньте на ці яйця. На них є візерунок. Це писанки. Писанку фарбують фарбами, а потім розмальовують різними візерунками, розписують. Звідси і назва писанка. Паску, писанки, крашенки складають у великодній кошик. В цей кошик можна покласти сіль, сало, ковбасу. І у неділю на Великдень з цим кошиком вранці родини йдуть до церкви освятити продукти. Освячені продукти несуть додому, і вся родина збирається за столом. В цей день люди пригощають один одного пасками, писанками зі словами «Христос воскрес!». У відповідь треба казати «Воістину воскрес!».